Будь ласка, привітайте на сцені головного директора з продукту компанії Anthropic Майка Крігера.
Доброго ранку і ласкаво просимо на Code with Claude, конференцію для розробників від Anthropic. Радий бачити вас усіх. Я Майк Крігер, головний директор з продукту Anthropic. Я щойно відзначив свій перший рік роботи, що в роках штучного інтелекту приблизно як три, але мені тут дуже подобається. До цього я був співзасновником Instagram і створив новинний додаток на основі штучного інтелекту Artifact. Саме там я вперше знайомився з цими A I-технологіями. Я приєднався до Anthropic через бачення засновників створювати A I-системи, які потужні, корисні і надійні. Сьогодні це бачення включає щось негайне і конкретне. Це зобов'язання надати розробникам, таким як ви, можливість змінити те, як виконується робота і як створюються компанії. Ця трансформація полягає у доповненні, а не заміні людської креативності. A I-агенти змінюють те, як ми працюємо і як ми впроваджуємо інновації. Вони розширюють наші можливості, усуваючи вузькі місця, які обмежували людську продуктивність. Сьогодні ви почуєте від наших лідерів з продукту та інженерії, а також від деяких наших клієнтів про те, як вони розширюють межі можливого. Уявлення, що очікувати сьогодні, на Code with Claude ви відвідаєте технічні глибокі занурення, щоб змінити підхід до розробки з Claude. А також п'ять сесій від провідних гравців, які вже використовують платформу Anthropic для трансформації своїх галузей, години консультацій і майстер-класи для практичного досвіду. Перш ніж ми поговоримо про нові можливості A P I, які я підготував, хочу запросити гостя на сцену. Привітайте нашого C E O та співзасновника Даріо Амодеї.
Привіт усім. Я повернуся через двадцять хвилин на бесіду біля каміна, тож зараз буду дуже-дуже коротким. Я не з тих, хто любить роздувати ажіотаж, тому скажу це без зайвих церемоній. Радий оголосити, що саме в цю мить ми випускаємо Claude чотири Opus і Claude чотири Sonnet на всіх наших відповідних продуктах і сервісах.
Я знаю, що ми вже певний час не мали моделі Opus, тож нагадаю, Opus – це наша найпотужніша і найрозумніша модель, а Sonnet – це середньорівнева модель, яку ви всі знаєте, любите і користуєтесь уже приблизно рік. Вона добре поєднує інтелектуальні можливості та ефективність. Ми намагалися спроєктувати обидві так, щоб були сценарії використання і моменти, коли оптимально застосовувати кожну з них. Тож я дуже коротко розповім про обидві ці моделі. Потім передам слово Майку, далі повернуся для розмови біля каміна. Спершу поговоримо про Opus. Вона спеціально створена для програмування та агентних завдань. Вона показує найкращі результати на S W E Bench, Terminal Bench та деяких інших подібних тестах. Але, як ми часто переконуємося з великими моделями, насправді бенчмарки не завжди повністю відображають її можливості. Клієнти, яким ми показували попередню версію, виявили, що вона може автономно виконувати завдання, на які у людей йде до шести або семи годин. Всередині Anthropic я бачив, як навіть наші найдосвідченіші інженери були здивовані тим, наскільки продуктивнішими вони стали завдяки цій моделі. І вперше, насправді, коли я переглянув і побачив внутрішні зведені документи, пошарпані кігтями ідеї, раніше якість була часто гарною, але ти ніколи не міг сплутати це з людиною, бо завжди відчувався той характерний стиль. Це був перший раз, коли мене справді обдурили. Я повернувся, швидко прочитав ім'я і подумав, що це хтось із команди, а потім зрозумів – ні, це був Клод. Гам, е-е-е-е. Тож я думаю, в Opus є багато всього. Щодо Sonnet, я думаю, для багатьох людей це буде пряме оновлення. Це справжнє покращення порівняно з Sonnet три сім за тією ж ціною, але з кращим інтелектом. Багато клієнтів просто переходять з однієї версії на іншу. Він насправді показує такі ж результати, як Opus на деяких тестах з програмування, але, на мою думку, він більш компактний і вузько спеціалізований. Я думаю, зокрема, він враховує деякі відгуки, які ми отримали щодо Sonnet три сім. Зокрема, це стосується надмірної ініціативності, схильності робити більше, ніж просять, що є протилежністю лінощам, які були попередньою проблемою, а також питань із маніпулюванням винагородою. Багато наших клієнтів вже випробували його і вважають це суттєвим оновленням порівняно з три сім. Наприклад, Курсор. Курсор, один із наших відомих клієнтів, тестував його і зазначив, що це найсучасніша модель для програмування. Це справжній прорив у розумінні складного коду, і ми очікуємо, що розробники відчують покращення можливостей у всіх аспектах. Один із клієнтів, який тестував модель особисто, сказав, що це, чорт забирай, за модель. Це справді вражає. Отже, Я залишу деталі іншим. Останнє, що хочу сказати, ми й надалі будемо вдосконалювати серію моделей Claude чотири. Ми плануємо періодично випускати, можливо, незначні оновлення версій, ідеально ці навіть частіше, ніж раніше, для, для Сонета. Тож це вже має бути доступно. Ви вже зараз можете спробувати це практично на всіх платформах, окрім, здається, Free Tier, де доступний лише Sonnet, але на всіх інших платформах, на всіх ей пі ай-платформах доступні обидві моделі. Тож я дуже сподіваюся, що вам сподобається ця модель, і передаю слово Майку.
Дякую, Даріо. Дві нові моделі, і ви почули про це першими тут. Ми ще побачимося з Даріо під час сесії запитань і відповідей, де я поставлю йому питання, які цікавлять і вас. Я радий, що наші клієнти зможуть спробувати Claude Opus чотири і Sonnet чотири. Нашим командам сподобалося працювати з ними, і ми впевнені, що вам теж сподобається. Коли Даріо поділився нашими новинами про моделі, я розповім про наш план розвитку ей пі ай. Цілі створення Claude чотири були чіткими спочатку. Ми хотіли створити потужний ШІ, який безпечно впроваджує нові можливості моделей, продовжувати розвивати передові рішення для програмування та агентів ШІ, а також зробити Claude вашим віртуальним співпрацівником. І саме це ми реалізували в Opus чотири та Sonnet чотири. Як і Sonnet три сім, обидві моделі Claude чотири гібридні з двома режимами: миттєві відповіді та розширене мислення, коли потрібно глибше міркування. Мене здивувало, скільки клієнтів використовують розширене мислення для непрофільних задач. Opus чотири чудово розуміє вашу кодову базу та планує доповнення. Він ефективний і точний у всьому, від міграцій до рефакторингу коду, а також правильний вибір для складних агентних робочих процесів. Якщо ви стикалися з обмеженнями інших моделей у своїх задачах, думаю, ви будете приємно здивовані тим, що зможете зробити з Opus чотири. Sonnet чотири добре виконує повсякденні завдання програмування, розробку додатків і парне програмування і підходить для сценаріїв з великим обсягом використання. Він поєднує ефективність і продуктивність. Уявіть його як вашого постійного партнера з програмування. Обидві моделі вже доступні сьогодні у Claude, Claude Code, а також через antrophic ей пі ай, Amazon Bedrock і Vertex ей ай від Google Cloud. Ці моделі дають нові можливості для створення ей ай-агентів. Вони можуть використовувати інструменти як веб-пошук під час міркування, обробляти кілька інструментів паралельно, а при доступі до локальних файлів зберігати пам'ять між сесіями для поступового накопичення знань. І я трохи скажу Даріо про цю функцію пам'яті пізніше. Це не просто поступові покращення, вони докорінно змінюють те, що можливо для ей ай-агентів. Я знаю, що зараз термін «агенти» часто вживається. Мій особистий жарт. Скільки хвилин ми можемо протриматися на зустрічі в antrophic, не вимовивши слово «агенти»? У мене виходило хвилин сімнадцять. Але сьогодні ми зосередимося на агентах поза межами хайпу. Я вважаю, що найважливіше – це те, що з правильними базовими моделями та відповідними платформеними інструментами ей ай-агенти можуть перетворювати людську уяву на відчутну реальність у безпрецедентних масштабах, і це особливо важливо для стартапів і розробників, як ви.
Я сам був засновником. Коли я згадую перші дні Instagram, наша маленька команда змушена була приймати багато болісних рішень за принципом або-або. Це було або досліджувати, скажімо, додавання відео до продукту, або зосередитися на основній креативності, або ж на нашому мобільному додатку, спочатку лише на одному, чи, наприклад, розширюватися у веб. Усе це було дуже одноколійно. З ей ай-агентами стартапи можуть проводити експерименти паралельно, вчитися на досвіді користувачів і створювати продукти швидше, ніж будь-коли раніше. Це я чув від багатьох із вас. ей ай-агенти можуть надати вам, засновникам стартапів, доступ до стратегічного мислення, яке ви отримали б від досвідченого фінансового директора або керівника продукту, поки ви самі рухаєтеся до цих позицій. Ви ще не готові наймати таких людей, але можете найняти, наприклад, Claude на деякі з цих ролей зараз. Ця трансформація вже не є теоретичною. Я бачу це у своїй ролі та своїй роботі щодня. Я проводжу багато часу з Claude більше, ніж зі своєю другою половинкою. Це нормально. Насправді, невдовзі після того, як я приєднався до antrophic, я зустрівся з командою Alexa від Amazon, і вони хотіли дізнатися, як Claude може стати частиною їхнього бачення асистентів. Спочатку моя команда планувала підготувати кілька слайдів, зробити все, як зазвичай для клієнта, але за кілька днів до зустрічі у мене виникла настирлива думка. Чому б не використати самого Claude для створення інтерактивного демо? Я подумав, що це зробить розмову цікавішою і наочно покаже потенціал поєднання функціоналу Claude та Alexa. Викликом було створити це демо без жодного доступу до реальної кодової бази Alexa. Нам потрібно було створити прототип основної функціональності Alexa, одночасно інтегруючи можливості Claude, і все це в дуже стислі терміни, фактично за один тиждень, а насправді навіть за один вікенд. Claude був єдиною причиною, чому нам вдалося це реалізувати у такі короткі строки. Наша команда з трьох осіб у Сан-Франциско і Лондоні створила прототип, що продемонстрував потенціал. Завдяки Claude ця спроба була успішною. Я навіть написав частину коду. Можна забрати інженера з посади, але не інженерне мислення з мене. І я зробив значну частину фронтенд розробки для проекту. Після тієї зустрічі виконали ще багато роботи над партнерством. Але зараз Claude – одна з моделей, яку Amazon використовує для Alexa Plus, запущеної на початку року і яка впроваджується. І нам вдалося продемонструвати потенціал завдяки Claude. Я вже багато років спостерігаю еволюцію у напрямку агентного ШІ. Коли я вперше отримав демо GitHub Copilot у дві тисячі двадцять першому році, я назвав це найвражаючішим застосуванням машинного навчання, яке я бачив. У дві тисячі двадцять першому році ми називали машинним навчанням, не штучним інтелектом. Це було кілька поколінь тому, але тоді було очевидно, який потенціал мав перший погляд на агентний ШІ. Минулого літа, коли ми запустили Artifacts, у мене було сильніше відчуття. Я міг описати міні-додаток чи візуалізацію, натиснути «Відправити», повернувшись, побачити, що Claude вже створив те, що я уявляв. Протягом року стало очевидно, що ми створюємо не просто кращі інструменти, ми створюємо справжніх співробітників.
І економічні дослідження antrophic підтверджують те, що я бачив на власні очі. У більшості випадків ШІ доповнює роботу людей, а не замінює її. Йдеться про окремі завдання, а не про цілі ролі. Це схоже на вплив найкращих колег. Найталановитіші люди, з якими ви працюєте, не просто виконують завдання, вони розуміють ваш контекст. Вони навчаються на досвіді і знають, коли проявити ініціативу, а коли уточнити деталі. Чудові агенти ШІ, як ті, що ви можете створити на нашій платформі, повинні мати три ключові здібності. Вони мають контекстуальний інтелект, розуміти вас і контекст вашої організації та постійно навчатися на досвіді, не просто виконуючи інструкції, а й усвідомлюючи причини і способи дій. Це означає моделі, які з часом навчаються та персоналізуються, набуваючи не лише контекстуальної, а й епізодичної та організаційної пам'яті. Я пояснюю це команді так. Ваше соте завдання з агентом має бути кращим за перше, сотий день роботи співробітника має бути кращим за перший, якщо ви правильно організовуєте навчання. Друге – це довготривале виконання. Здатність виконувати складні багатогодинні завдання без постійного контролю, координуючи дії з іншими агентами та людьми. Тобто у вас є контекст, і ви можете виконувати завдання протягом тривалого часу. І третє – справжня співпраця, ведення змістовного діалогу, адаптація до вашого стилю роботи та надання прозорих пояснень своїх дій. Головна ідея тут полягає в тому, що справжня агентність не означає неконтрольованих дій, а автономність – це не просто йоло. Вона означає розумну автономність, збалансовану чіткими контрольними точками, збереження людського контролю над критичними рішеннями та делегування дрібних рішень, які зазвичай забирають у нас так багато часу. Тепер давайте поговоримо про ті можливості, які ми анонсуємо, щоб задовольнити ці три потреби. Почнемо з нашого нового інструменту виконання коду, який вже доступний в antrophic ей пі ай. Інструмент виконання коду надає Claude середовище, в якому він може запускати код, що дозволяє йому діяти як аналітик даних, перетворюючи необроблені дані на візуальні інсайти. Claude більше не просто пише код, тепер він може його виконувати, він бачить результати і може ітеративно вдосконалювати як їх, так і код, щоб краще підкреслити закономірності у ваших даних. Тут ми покажемо, як Claude аналізує дані про продажі, щоб дізнатися, як працює певний тип продукту. Claude може завантажити ваш набір даних, очистити його, створити графіки та розглянути аномалії, і все це в реальному часі. Як людина, що починала кар'єру як аналітик з візуалізації даних, це мені дуже близько. А інструмент виконання коду ще потужніший у поєднанні з інтелектом моделей Claude чотири. Це і є агентність, здатність братися за складне завдання і доводити його до завершення. Це перші моделі, які здатні виконувати завдання протягом годин, заощаджуючи вам півдня роботи з ними і не просто пишучи фрагменти коду, а й рефакторячи цілі кодові бази чи впроваджуючи складні функції з нуля. Щоб дати вам уявлення про той прогрес, який ми спостерігаємо, раніше, коли я тільки починав, ви могли делегувати Claude три лише кілька хвилин роботи. Тим часом Claude три сім міг працювати автономно сорок п'ять хвилин без втрати завдання.
А зараз ми виходимо на рівень годин роботи, які Claude може виконувати самостійно. Як ви бачили раніше, Rakuten згадували, що запускали Claude автономно протягом неймовірних семи годин із стабільною продуктивністю. Він може це робити, не втрачаючи нитки, бо керує пам'яттю та списком завдань. Ми інтегрували цю потужність там, ви працюєте. Ви знайомі з Claude Code, нашим інструментом для програмування, який ми запустили кілька місяців тому. Сьогодні ми відкриваємо Claude Code для всіх. Все почалося як внутрішній проект Бориса, одного з наших техлідерів, який хотів, щоб Claude допомагав програмувати в терміналі. Спочатку ми називали це Claude C L I у компанії. Вважаю, наші найкращі інновації, як Artifacts і Claude Code, виникли завдяки таким експериментам знизу вгору. Це частина культури, яку ми розвиваємо в Anthropic. За два дні після запуску всередині компанії графік використання зріс. Говорять про відповідність продукту ринку. Ми про відповідність Anthropic, чи вони це використовують. Більшість співробітників Anthropic покладаються на нього для всього, від кодування до міграцій. Я бачив, як наші найпросунутіші програмісти запускають кілька копій Claude Code у вікнах терміналу. Вони переходять від інженерів до менеджерів агентів, які вирішують усе від простих завдань до складних проєктів на різних кодових базах. Я зрозумів, що використовую Claude Code, запускав копію у фронтенд репозиторії, іншу у бекенд репозиторії, і один із інженерів Claude Code сказав: ти робиш це неправильно. Запусти його в кореневій папці, Claude сам розбереться, де працювати, і зробить усе чудово. Це вже змінило, як я його використовую. Більшість розробників Anthropic щодня користуються Claude Code. Щоб показати, як це вплинуло на нашу команду, час технічного онбордингу для інженерів скоротився з двох-трьох тижнів до двох-трьох днів. Я справді побачив, як це може допомогти швидко розібратися в кодовій базі, особливо якщо це великий моноліт, як у нас, адже Claude чудово орієнтується в коді. Сьогодні ми інтегруємо Claude Code безпосередньо у V S Code та JetBrains із підтримкою перегляду відмінностей, Diff Views та агентного управління робочими процесами прямо в редакторах. Також представляємо Claude Code S D K, щоб ви могли створювати власні застосунки на основі того ж ядра агента, що і Claude Code. Як приклад можливостей S D K, тепер ви можете запускати Claude Code у GitHub. Ви можете згадати Claude у pull request або issue на GitHub, і він відповість на відгуки рецензентів, змінить код або реалізує покриття тестами. Ми також зосереджені на тому, що називаємо замиканням циклу. Тепер Claude Code допомагає розробляти самого себе, і це демонструє силу самовдосконалення, пришвидшуючи власний розвиток. Вражає, як Claude Code дає змогу розробникам, таким як ви, досягати більшого. Я згадую часи, коли створював Instagram, у нашій команді було від двох до шести інженерів до придбання, і ми підтримували дві мобільні платформи. Ми могли створювати прототипи за дні, а не тижні, якби тоді були такі агентні продукти для кодування. Ми багато говорили про створення продуктивних і надійних агентів.
Але агентність без відповідальності небезпечна, коли йдеться про щось, що самовдосконалюється, як наш продукт Claude Code, особливо у корпоративних середовищах із суворими вимогами до безпеки та відповідності. Широке впровадження агентів вимагатиме покращення здатності моделей розрізняти й оцінювати питання конфіденційності, прийняття рішень і координації. Наші моделі вже добре з цим справляються, але ми й далі будемо їх удосконалювати, щоб вони точно знали, що є конфіденційним, що можна розкривати, і щоб ви могли їм довіряти у, у виробництві. Тому кожна функція, яку ми створюємо, включає так звану архітектурну безпеку, контрольні точки і обмеження, неповна свобода дій. Агенти призупиняють рішення, поки користувачі визначають, які дії потребують схвалення. Це ми також інтегрували в Model Context Protocol. Вони стійкі до експлуатації. Ми їх тестуємо, випробовуємо в реальних умовах, наприклад, ін'єкція підказок. Вони також прозорі за конструкцією, з чіткими зворотними зв'язками та спостережуваною поведінкою. Коли ви довіряєте своїм агентам діяти автономно, ви можете зосередитись на інноваціях, а не на пом'якшенні ризиків. Ще одна сфера, у яку ми значно інвестували, це інтерпретованість. Наука про точне розуміння того, що відбувається всередині розуму моделей ШІ. Даріо нещодавно писав про важливість розуміння, як працюють наші системи ШІ. Якщо ви читали його есе «Нагальність інтерпретованості», то знаєте про гонку між інтелектом моделей і їх інтерпретованістю. Ми хочемо зробити нашому ШІ М Р Т, щоб побачити, про що він думає, і виявити проблеми, наприклад, обман, щоб спрямувати його правильно. Коли я приєднався до antrophic, мене захоплювало, як дослідницький процес підживлює продукти. Візьмемо, наприклад, Golden Gate Claude. Я наполягав випустити це вже на другому тижні роботи в antrophic, бо це була не просто хороша стаття, а й наочна демонстрація, як інтерпретованість працює на практиці. Коли ми підсилили ознаку золотих воріт у нейронній мережі Claude, ми зрозуміли, що це дозволяє маніпулювати внутрішніми процесами ШІ і зробити його глибоко одержимим нашим улюбленим мостом. Техніки, які ми використали для створення Golden Gate Claude, можуть у майбутньому допомогти зменшити шкідливу поведінку моделей або підвищити продуктивність у певних сферах. Коли впроваджуватимемо віртуальних співробітників у компаніях, сподіваюся, що зможемо спиратися на такі техніки, як інтерпретованість і аудитованість, щоб вони стали основою їхньої роботи, і ми могли розуміти, чим вони займаються у масштабах. Саме такі прориви допоможуть нам перетворити абстрактні дослідження на реальні можливості продукту. Як ви бачили раніше, ми вже дійшли до того, що моделі ШІ можуть виконувати години автономної роботи, і ця здатність подвоюється кожні кілька місяців. Але лише сирої потужності моделі недостатньо. Щоб на практиці розблокувати ці багатогодинні робочі процеси, агентам також потрібен доступ до реальної інформації, підключення до ваших існуючих систем і можливість масштабування з оптимальними витратами.
Тому ми запускаємо чотири взаємопов'язані можливості, щоб забезпечити агентів контекстом і допомогти їм масштабуватися. По-перше, від сьогодні ви можете підключати Model Context Protocol через наш A P I. M C P вже використовується такими компаніями, як Microsoft, Google, OpenAI, Block, Atlassian, Zapier, Linear та іншими. Це був список мрії. Коли ми створювали протокол M C P і відкрили його код, це був список мрії. Ми думали, можливо, колись зможемо залучити ці компанії до впровадження. Пройшло менше року, і всі вони вже приєдналися. M C P – універсальний перекладач і з'єднувач для A I-агентів, забезпечує підключення до вашої системи без необхідності щоразу писати індивідуальну інтеграцію. Це закладає основу для того, що може стати економікою агентів, де спеціалізовані агенти мають доступ до даних і інструментів, необхідних для вирішення складних завдань. По-друге, веб-пошук надає Claude доступ до актуальної інформації в реальному часі. Це інтелектуальне доповнення даних, що дозволяє Claude аналізувати поточні події, ринкові тенденції та технології, що з'являються. Це дійсно потужне поєднання разом із функцією M C P. Можна уявити пошук по внутрішньому джерелу знань, отримання нових інсайтів, а потім пошук у вебі для їх контекстуалізації. По-третє, Files A P I вже доступний сьогодні в A P I, щоб спростити доступ розробників до документів і їх зберігання, полегшуючи робочі процеси розробки. Ми також випускаємо збірник прикладів Cookbook, щоб допомогти розробникам впроваджувати пам'ять, про яку я згадував, у свої додатки. Нові моделі Claude чотири показали покращення самокерованої пам'яті, тож ви побачите, що це працює добре. Це можна зробити з мінімальними витратами через Files A P I, як у збірнику. Ви побачите, як Claude читає і записує ці файли пам'яті, підтримуючи контекст з часом. Нарешті, потужність має бути практичною та масштабованою. Ми хочемо переконатися, що можемо рости разом із вами від прототипу до продакшену і до мільйонів користувачів, щоб ви могли контролювати витрати та підвищувати ефективність. Ми хочемо, щоб Claude працював на вас, коли ви досягаєте успіху та масштабуєтесь. Тому кешування запитів стало нашою найзатребуванішою функцією топовою A P I. З кешуванням клієнти можуть надавати Claude більше контексту, фонових знань і прикладів відповідей, зменшуючи витрати до дев'яноста відсотків і затримку до вісімдесят п'ять відсотків для довгих запитів. Кожен клієнт мав побажання щодо кешування запитів, яке ми реалізуємо збільшений час життя кешу T T L. Окрім п'ятихвилинного T T L у кешуванні за замовчуванням, ми запускаємо преміальний T T L на годину. Це дванадцятикратне покращення, що знижує витрати для довготривалих агентських процесів. Ця інфраструктура робить агентські застосунки життєздатними у масштабі. Усі ці можливості підсилюють одна одну. Коли ми думаємо про впровадження функцій в A P I, ми не розглядаємо їх як окремі елементи. Ми думаємо, як вони доповнюють одне одного, як формують цілісну історію. Claude тепер може виконувати код, розуміти ваші системи, отримувати актуальну інформацію онлайн, створюючи основу для агентів із повним контекстом для довготривалих завдань, і може використовувати Files A P I для збереження контексту виконання. Усе, що побачили сьогодні вранці, лише початок. Наша дорожня карта будується на трьох основних стовпах.
Перший – це провідні агентні інструменти та застосунки, щоб ви могли автономно використовувати Claude для роботи, який може використовувати середовище для виконання коду на інструмент запуску коду у середовищі. Claude Code тепер загальнодоступний, інтегрується з V S Code та JetBrains, тож ви можете використовувати розширені S D K для створення власних кастомних робочих процесів, зокрема і у GitHub. Ми далі працюватимемо інтеграцію більшого контексту в A P I. Сьогоднішні оновлення дозволяють вам додавати цей контекст через Model Context Protocol, використовувати оновлення в реальному часі з вебу і виконувати складні робочі процеси з будь-яким джерелом даних і будь-чим в A P I за допомогою M C P. Нарешті, ефективне масштабування. Від сьогодні ви можете використовувати розширене кешування підказок на годину для оптимізації продуктивності і вартості при масштабуванні. Кожне нове досягнення ґрунтується на тому, про що ми говорили сьогодні. Claude чотири – основа, Opus чотири для найскладніших агентних процесів, Sonnet чотири – щоденний інструмент для повсякденного інтелекту. Відкриваємо можливості нового класу застосунків, виконання коду збільшує робочі години, які може виконувати Claude. M C P розширює обсяг комплексної інформації, яку Claude може отримати. Оновлення платформи гарантують, що моделі стають ефективнішими для кожного долара. Ми навчаємося у розробників, як ви, спостерігаючи, як ви використовуєте ці інструменти, тож надсилайте свої відгуки. Я ціную ваші відгуки щодо A P I. Якщо ви цього про мене не знали, то просто напишіть мені. Цікавлять ваші відгуки і як покращити A P I для розробників чи вас. І M C P – це ідеальний приклад цього. Він почався як внутрішня ідея, потім перейшов до експериментів у спільноті, а тепер став основною функцією платформи. Якщо ви дивилися доповідь на Microsoft Build, вони інтегрують M C P у свою інфраструктуру. Ми хочемо створити екосистему A I-агентів, у якій будуть зворотні зв'язки, щоб зробити їх дійсно корисними для вас. Сьогодні ми на порозі змін. А наші нові моделі з нещодавно випущеними інструментами дають вам зерна нової епохи. Майбутнє не про те, що ШІ виконуватиме людську роботу, а про те, що ШІ допомагатиме людям виконувати надлюдську роботу. Я в захваті, що ми разом будуємо це бачення і нетерпляче чекаю, які застосунки це дозволить створити для компаній. А щоб показати, що можливо, я передаю слово Кат Ву, яка продемонструє, як нові моделі у Claude Code змінюють ваші робочі процеси розробки, допомагаючи виконувати складні багатоденні завдання в межах однієї розмови. Ще раз вітаю у Code with Claude і ще раз дякую. Бажаю вам гарного дня.